Листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Галичина, Буковина та Закарпаття, наче спринтер на старті перед ривком у криваву круговерть. Поляки, не перший, але й не останній народ у Австро-Угорській імперії, мали стати основними конкурентами українців у боротьбі за владу на українських же ж землях. Вони не чекають, поки розгублені чиновники конаючої імперії дозволять взяти владу у Галичині. Вони діють швидко, просто ставлять до відома імперського намісника в краї генерала Гуйна, що його послуг більше не потребують. У ніч з другого на третє листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поляки мали захопити під свій контроль Львів. І тут до бійки втручаються січові стрільці. Бойовий командир легіону січових стрільців Дмитро Вітовський вимагає захоплювати Львів негайно наявними силами. Військовому нахабству щастить. Українці захоплюють австрійські плани, розроблені на випадок збройного виступу не українців проти поляків, а поляків проти імператора. Владу у Львові взяли миттєво і безкровно, арештували австрійського намісника Гуйна, відключили пункти зв'язку, захопили вокзали, роззброїли місцеві підрозділи. За рік до цього так само чітко та рішуче діяли більшовики у Петрограді і перемогли.
Ще один такий цікавий момент, його, як правило, так не дуже афішують. Коли вже, власне, почалася підготовка і коли важилася справа, чи вдасться переворот, чи не вдасться, що б ви думали, зробили політики українські? Пішли додому спати. Правда, все вийшло вдало і в провінції, і у Львові, коли ранком Львів прокинувся, вже на мурах були прокламації про створення української держави, про те, що влада переходить до українців і тому подібне. От тоді прибули політики і почали дискутувати вже про владу.
Українці самозадоволено заспокоїлись, а поляки швидко оговталися. По всьому Львову формуються загони польських бойовиків. Добу по тому від української переваги в місті нічого не залишилось. Таких боїв і такої крові місто Лева не бачило ніколи в своїй історії.
Крім того, я би навіть сказав так, що значною мірою негативно вплинула на перебіг подій порядність українська. Коли Дмитрові Вітовському, якого, по суті, було призначено, ну, кажучи нашим терміном, міністром оборони, сказали, що діти і жінки стріляють в спини січовим стрільцям, загалом українським воякам, він сказав, українське військо з жінками і дітьми не воює.
Поляки заручаються підтримкою країн Антанти, переможниці у Першій світовій війні. Битву за Львів українці програли, а поляки здобули чергові бали у переговорах з Антантою. Переможцю з переможцем легше порозумітися. Тож Європа робить ставку на відновлену Польщу, і саме їй пішли презенти у вигляді ешелонів з боєприпасами, гвинтівками та амуніцією.
Поляки сприйняли підтримку, сприйняли підтримку політичну, дипломатичну, військову, і це їм вдалося, власне, перемогти і стати санітарним кордоном між більшовизмом і тою великою Європою. Шанси були невеликі. Уявіть собі Антанту, яка говорить з українцями. На Україні ліві уряди, на Україні наддніпрянські уряди, на Україні галицькі уряди, на Україні ще існує якась донецько-криворізька, кримська. Легше було, думаю, Антанті спілкуватися з, моноціональ... з єдиною Варшавою, ніж, скажімо, з Україною, яка була переділена міні-кордонами різних регіональних утворень.
У Галичині було утворено Західноукраїнську Народну Республіку. За короткий час вдалося організувати порядок у краї, працювала місцева влада, органи правопорядку, приймалися закони.
Що їм вдалося? Вдалося чимало, вдалося монополізувати виробництво. На жаль, не вдалося повністю організувати нафтовидобуток, який частково контролювали західні компанії. Не вдалося здійснити аграрну реформу, і тому навесні дев'ятнадцятого року почалися певні аграрні бунти, головно бідноти, в середовищі якої працювали комуністичні сили. Уявіть, іде війна, а молоду західноукраїнську державу відстоюють добровольці. Ну не можуть виключно добровольці відстояти нове державне утворення. Тобто припізнилися ми із створенням своєї регулярної армії.
Українців на Заході з усіх боків підпирають сусіди: на Буковині румуни, в Галичині поляки, на Закарпатті угорці. Всі стверджують, що то не українська, а споконвіку їхня земля. Всі відроджують свої держави, розповідають про сторіччя гноблення та несправедливості і потроху відгризають чужої території. Залишалася надія на таких же українців з Наддніпрянщини. Ще за гетьмана Скоропадського між Львовом та Києвом налагоджуються зв'язки. Планували надіслати на захід України великі суми грошей, продовольство та озброєння.
Лише повалення влади генерала Скоропадського завадило йому виконати обіцянку.
Згодом, згодом в еміграції він активно підтримав Євгена Петрушевича. Вже в міжвоєнний час, коли гетьман жив в Берліні, а Євген Петрушевич теж, спочатку Відня, потім теж жив в Берліні, гетьман активно допомагав е, президенту Національної ради Євгену Петрушевичу фінансово, морально, політично. Тобто гетьман сприяв західноукраїнській еміграції уже в міжвоєнний час.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві в присутності Галицької делегації та Великого зібрання киян було оголошено про воз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Наддніпрянської Великої України. Це була найвища точка українського державотворчого процесу. Як відзначав тодішній міністр закордонних справ У Ен Ер, злука відбулася похапцем, де юре це була одна держава, де-факто існувало два уряди і дві армії. Різні історичні долі Заходу та Сходу України зіграли поганий жарт з загальноукраїнською державністю. Українцям, що довгий час були підданими російського царя, поляки не здавалися такою загрозою, як галичанам. А останнім, навпаки, біла Росія чи більшовики видавалися прийнятним союзником. Це показали наступні події. Більшовики даремно часу не гають. Тільки-но німці та австрійці від'їхали до Фатерлянду, ці збираються на Україну. На її північно-східних кордонах зосереджуються радянські війська. За піхотою, кіннотою, артилерією вони в два з половиною-три рази переважають війська У Ен Ер. Щоб більшовиків не звинуватили в окупації, на кордоні України з Курською губернією формують дві українські повстанські дивізії, зміцнюють їх російськими частинами і починають рухатися на південь.